Перший у російській літературі письменник-професіонал, чиє ім'я стало відомим в Європі, ієромонах Симеон Полоцький. Серед сучасників він здобув популярність як поет, драматург, публіцист. Також був відомий як педагог, прихильник розвитку освіти і проповідник, який боровся проти розколу в церкві. З часом письменницький талант Симеона Полоцького привернув увагу двору. До його повчань прислухалися не тільки цар Олексій Михайлович, а й царівна Софія з дітьми, включаючи малолітнього Петра І. У 1678 році Симеон організував при дворі друкарню, де першою виданою книгою став буквар. На останньому році життя письменник відзначився тим, що став автором наказу про створення Слов'яно-греко-латинської академії. Царю восточный, царю стран премногих, нас избавивый от противник многих, прогнав из Руси еретики, будешь в победах преславен во веки.
Священномученик Володимир Мощанський прожив довге та гідне поваги життя. Праведник виріс у сім'ї священика і продовжив справу свого батька. Одружився, однак після смерті дружини сам виховував 4 дітей. Служив ієреєм Успенського храму в селі Спаське Кашинського повіту до його закриття більшовиками у 1924 році. До самого ув'язнення, попри слабке здоров'я, продовжував своє служіння. Заарештували Володимира Мощанського 1938 року на восьмому десятиріччі його життя. Однак витримати надлюдські умови ув'язнення він не зміг. І в цей день, 7 вересня, отця Володимира не стало. У 2000 році праведник був приєднаний до лику святих новомучеників та сповідників руських. Хто хоче душу свою зберегти, той її згубить. А хто загубить душу свою заради мене і Євангелія, той її врятує.
Літературний талант і неймовірна доля. Український письменник Тодось Осьмачка – один з найоригінальніших представників покоління розстріляного відродження. Його дебют, збірка «Круча», одразу вивів автора до рангу найпомітніших поетів тогочасної України. Інші збірки побачили світ значно пізніше, після втечі від терору 30-х років та еміграції на Захід. Саме там Осьмачка створив свій прозовий шедевр – роман «Старший боярин». Уже після смерті, у 2005 році, за роман-біографію «Поет із пекла» майстер слова був удостоєний Національної премії України імені Тараса Шевченка. Ціна за свободу іноді буває жорсткою, але не сплатити її було б справжньою ницістю.
Його творчість на кілька десятиліть визначила напрямок розвитку Московського театру імені Маяковського. 33 роки свого життя Андрій Гончаров присвятив саме цьому закладу. Спочатку він застав бідний репертуар і напівпорожні зали. Однак 1967 рік став визначним, коли за кілька місяців Гончарову вдалося створити постановки, що стали незабутніми подіями театрального життя Москви. Серед них «Два товариші» за Войновичем та «Діти Ванюшина» за одноіменною п'єсою Найдьонова. В житті Гончарова режисура і педагогіка завжди були неподільними. З 1945 року і до кінця життя митець працював викладачем у стінах ДІТМУ. Перу Андрія Олександровича належать книги «У пошуках виразності», «Режисерські зошити», «Мої театральні уподобання». Режисер лишається не в своїх спектаклях, а в своїх учнях.